Найкраща вакансія, яку я зустрічав в своєму житті. В ній прекрасно все. Зарплата в кінці, вона вас приємно здивує. Мене звати Микита, я лікар-рентгенолог, і давайте подивимося, які ж вимоги в нас до прибиральниці рентгенолога. Значить, пошук менеджера з клінікою з функцією рентгенолога. Ну це ж прекрасно. Так, вимоги, бажання, досвід роботи в сфері клінінгу. Ну, в принципі, там пару раз на анатомії мили підлогу, ну, опит трошки є. Ведення обліку інвентарю та миючих засобів. Пф, я на сестринській практиці кру- круче всіх оці тампони крутив, ну це абсолютно. Виконання рентгенологічних досліджень за допомогою <laughs> комп'ютерної томографії. Та раз плюнуть, ну хто, хто зараз не знає ка те? Ну хто? Найдіть мені таку людину. ка те, ем ер те, мамографія, все зроблю, що хочете. Так. Обмежень по віку немає. Пф, так, ну прекрасно, прекрасно. Відповідальність, добросовісність, <laughs> дисциплінованість, пунктуальність. Тут, тут не спрацюємось. Графік два на два, з дев'яти до дев'яти, <laughs> жорстко, дванадцять годин змінка, ну ладно. Офіційне працевлаштування, прекрасно. Повне забезпечення необхідними засобами. Так, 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 що у нас по зарплаті? Забезпечення сезонною формою корпоративною і запеха, бем! п'ятнадцять тисяч, п'ятнадцять тисяч, плюс п'ять за виконання рентгенологічних досліджень. Просто скажу окремо, я лікар-рентгенолог, який вчився на оцю п'ятерку <laughs> десять років і продовжую вчитись кожен день, а тут бем-бем, двічі на місяць. Отак от, отак от, будь ласка, ну, хто зацікавився, пишіть, будь ласка, в коментарях. Я, ну, буду, этот самый, вакансія інтересна, може, будемо співбесіди організовувати.